Різдвяне диво. Жив був маленький зайчик. Він дуже чекав на Різдво, бо це було його перше свято. Зайчик мріяв про молодшого братика і вірив у різдвяне диво. Одного разу мама зайчиха та зайчик пішли у ліс на прогулянку. Раптом біля кущика вони побачили маленького самотнього зайчика. Він сказав тоненьким голоском: "Мені так сумно і холодно, візьміть мене до себе". Мама зайчиха з радістю погодилася, і разом вони помандрували додому. Біля будинку їх зустрів тато. Він поглянув на маленьке зайченятко і сказав: "Будемо жити всі разом". Зайчик так зрадів появі маленького братика, що ще більше полюбив Різдво.